Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як можна розраховувати різні фізичні величини, найпростіші, такі як площа та об'єм, та як їх можна вимірювати в різних випадках. Ми постійно будемо мати справу з такими величинами, як площа різних фігур, і з такими величинами, як об'єм різних тіл. Як розрахувати об'єм різних тіл, я вам сьогодні розповім. Деякі речі ви і так знаєте, деякі речі будуть для вас новими. Треба буде ті формули, що ми з вами сьогодні запишемо, вивчити, оскільки вони нам будуть постійно потрібні надалі при розв'язуванні задач. Отже, тема урока звучить так: обчислення та вимірювання площі та об'єму. Обчислення та вимірювання площі та об'єму. Одразу скажу, що сьогодні ми до кінця цю тему не пройдемо, решту закінчимо на наступному уроці. Отже, почнемо з обчислення площі різних фігур. Найпростіша фігура – це квадрат. Пишемо обчислення площ. Перше. Обчислення площ. Квадрат. Намалюємо його. Яка величина однозначно визначає розміри квадрата? Так, довжина сторони. Давайте довжину його сторони позначимо літерою А. Площу квадрата позначимо літерою S. Площі ми будемо позначати літерою S від слова square. Та як знайти площу квадрата? Будь ласка. Треба А, довжину однієї сторони, помножити на А, довжину другої сторони. Як можна коротко записати А помножити на А, прошу? А у другому степені. S дорівнює А у другому степені або А квадрат. Недарма кажуть А саме квадрат. Більш складна фігура. Прямокутник. Прямокутник описується вже двома вимірюваннями. Довжина однієї сторони, позначимо її літерою А, та довжина другої сторони, позначимо її літерою Б.
Площа прямокутника обчислюється за якою формулою? Будь ласка. Довжина на ширину А, Б, С дорівнює А помножити на Б. Все дуже просто. Давайте візьмемо наступну за складністю фігуру трикутник. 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 Вам, мабуть, ще не доводили формулу площі трикутника, але її, виявляється, дуже просто довести, якщо ви знаєте формули площі прямокутника. Дивіться, припустимо, в нас є такий трикутник. Намалюйте його. Нижню сторону цього трикутника, вона називається основою, ми позначимо літерою А. А тепер поступимо таким чином. Давайте проведемо в цьому трикутнику ось таку лінію, вона називається висота. Позначимо її літерою H. А тепер дивіться та робіть те, що я роблю. Від лівого краю основи проведемо вертикальну лінію і повернемо праворуч. Продовжимо цю лінію до правого краю основи. А тепер заштрихуємо цю ділянку, візьмемо крейду іншого кольору та заштрихуємо цю ділянку. Що в нас вийшло? Яка фігура? Прямокутник. А площу прямокутника ми вміємо обчислювати. Ось за такою формулою, тільки в нас замість B зараз H. Площа прямокутника оцього дорівнює А помножити на H. Але подивіться, ліва частина складається з двох однакових половинок. З цього трикутничка маленького і з цього. Значить, цей шматочок має площу вдвічі менше, ніж цей шматочок. Так само права частина також складається з двох однакових половинок. Ось такий прямокутник складається з двох трикутників. Один з них – це той трикутник, площу якого ми хочемо знайти, а другий – такий само трикутник, тільки повернутий. Ці дві площі однакові, ці дві площі однакові. Отже, ця площа – це половина площі ось цього прямокутника, ось ця площа – це половина площі ось цього прямокутника. А якщо взяти весь трикутник, Вийде половина площі прямокутника. Тому давайте цей трикутник ще раз урочисто намалюємо вже без додаткових побудов. Покажемо основу цього трикутника. Позначимо її також літерою А. Покажемо висоту цього трикутника H і запишемо: площа дорівнює половині А помножити на H, тобто половині площі цього прямокутника. 1 друга добутку основи А на висоту H. Ось це формула для площі трикутника. А тут додамо такий пояснювальний запис. Площа трикутника дорівнює 1/2 площі прямокутника, що показане на цьому рисунку. Ось так. Тепер ми з вами вміємо обчислювати площу квадрата, прямокутника та трикутника. А тепер більш цікава фігура, найпростіша фігура. Її в давнину вважали ідеальною. Як ви думаєте, що це таке? Круг. Площа круга. Намалюємо круг. Круг можна описати лише одним числом – радіусом або діаметром. Давайте покажемо радіус цього круга. Ось він. Позначимо його R маленьке. Крім того, покажемо діаметр круга. Позначимо його літерою D маленьке. До речі, як пов'язані між собою радіус та діаметр? Так, D – це 2R. Отже, ми можемо написати D дорівнює 2R, або ми можемо написати R дорівнює D ділити навпіл. Добре. Для того, щоб розрахувати площу круга, нам треба познайомитися з дуже цікавим числом. З числом π. Що ж таке число π? Уявіть собі, що у вас є коло. Ось. Коло. Ви знаєте різницю між кругом та колом? Круг – це частина площини всередині кола. Це частина площини, обмежена колом. Радіус цього кола ми позначимо літерою R, діаметр літерою D, а довжину кола, ось цю, ми позначимо літерою L. L – довжина кола.
L – довжина кола. Виявляється, що якого б діаметру не було коло, відношення довжини кола до діаметру завжди однакове. І давайте ми зараз з вами обчислимо, виміряємо цю величину відношення довжини кола до діаметра. Ось у мене є циліндр такий, циліндричний стакан. Зараз ми за допомогою штангенциркуля виміряємо його діаметр, а потім виміряємо довжину кола. Отже, почнемо. Я оце все поставлю ось сюди, щоб вам було добре видно, і дам крупний план. От, ви бачите цей стаканчик, беремо штангенциркуль і вимірюємо діаметр цього стаканчика штангенциркулем. Ось таким чином. Ось виміряли. Так, ось так щільненько підходить. І зараз подивимося, чому дорівнює цей діаметр. У нас є на штангенциркулі ноніус, ми ним користуватися вже вміємо. Отже, дивіться та визначайте. Ще крупніше дамо. Отже, що ми бачимо? Ми бачимо, що діаметр дорівнює 60, це 6 сантиметрів, це 60 міліметрів. Так от, 66 та яка поділка співпала? П'ята. Це 0, раз, 2, 3, 4, 5. П'ята поділка, значить 66,5 – це діаметр нашого циліндра або кола, що охоплює цей циліндр. Д 66,5 мм. Тепер давайте виміряємо довжину кола. Зробімо таким чином. Ось стрічка паперова. Зараз я охоплю цією стрічкою стакан. Ось так. І зроблю ось так от охоплю. І зроблю тут відмітку на одній та на другій половинці стрічки. От дивіться крупним планом. Ось ця стрічка, що охоплює стакан. Ось тут вона трішечки не співпадає. І я ручкою просто зроблю ось таку позначку. Ось так. Раз. Частина цієї позначки попала на одну сторону стрічки, частина на іншу. І тепер ми виміряємо довжину кола. Для цього нам знадобиться лінійка. Прикладаємо лінійку. З цього боку 0, а з цього боку давайте подивимося, що вийде.
20,9 менше 209 мм, так? 209 мм. Довжина кола в нас вийшла 209 мм. А зараз поділимо довжину кола на діаметр. L ділити на D дорівнює у нас 209 мм розділити на 66,5 мм приблизно дорівнює. Беремо калькулятор, кладемо його перед відеокамерою і ділимо. Ми хочемо розділити 209, 209 розділити на 66,5. Поділили та перевели у десятковий дріб. Вийшло, дивіться, 3,14 та ще щось. Приблизно 3,14. Приблизно 3,14. Це відношення L ділити на D отримало назву числа π, і воно дорівнює приблизно 3,14. Це нескінченний неперіодичний десятковий дріб. 3, 14, 15, 9, 2, 6 і далі, далі, далі. Він ніколи не закінчиться. Таке дивне число, математики такі числа називають трансцендентними числами, але для нас достатньо ось такої точності. Так от, виявляється, це число входить у формулу площі круга. Давайте запишемо цю формулу. S дорівнює π r квадрат. Я навіть візьму цю формулу в рамку, тому що вона для вас, мабуть, нова. Це один варіант запису формули, а другий варіант – це через діаметр. Давайте звернемо увагу на те, що R – це d навпіл, значить замість r квадрат можна написати d навпіл в квадраті. S дорівнює π на d навпіл в квадраті. Або можна записати це так. S дорівнює π d квадрат ділити на 4. Площа круга π d квадрат ділити на 4. Також візьмемо в рамку. Запам'ятаймо цю формулу.
А тепер, що якщо фігура, площу якого треба знайти, має неправильну форму? Що тоді робити? Якщо фігура має неправильну форму, то формулу для обчислення площі цієї фігури, мабуть, не існує. Але ж можна виміряти цю площу, саме виміряти, а не розрахувати за допомогою метода, з яким я вас сьогодні познайомлю. Отже, вимірювання площ. Для вимірювання площ використовується метод, який називається метод палетки. Палетка – це сітка. Ось така. Ви можете намалювати у себе в зошиті сіточку прямо по клітинках вашого зошита, а можете взагалі не малювати, вона вже є, це клітинки вашого зошита. Ось така сітка. І ось є якась фігура складної форми. Ми цю фігуру накладаємо на сітку, або навпаки, якщо сітка прозора, то накладаємо сітку на цю фігуру. Припустимо, в нас є ось така фігура. Ось така фігура. Тепер дивіться, що ми будемо робити. Хрестиками ми замалюємо клітинки, які повністю знаходяться всередині цієї фігури. Хрестиками. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Далі. У вас може бути інша кількість, це не має значення. Крапочками відмітимо ті клітинки, які не цілком покриваються цією фігурою. Крапочка, крапочка, крапочка. І тепер введемо наступні позначення. Нехай n – це число повністю закритих клітинок. К – число частково закритих клітинок. Площа однієї клітинки, я її намалюю окремо, ось так. Позначимо S1. S1 – площа однієї клітинки.
А тепер дивіться, вся площа S дорівнює площі однієї клітинки помножити на дужку, а в дужках n плюс 1 друга k. Ось формула для обчислення площі методом палетки. S помножити на n, якщо розкрити дужки, це буде площа тієї частини, яка складається з повністю закритих клітинок. А решта клітинок, ось подивіться, оця клітинка закрита більш ніж наполовину, а ця менш ніж наполовину. Ця приблизно наполовину, ця приблизно наполовину, ця менш ніж наполовину, ця більш ніж наполовину. Але в середньому усі ці частково закриті клітинки в середньому заповнені наполовину. Тому їх площа вдвічі менше. Звідси ця одна друга. Ну, давайте розглянемо наш приклад. У нас n становить 1, 2, 3, 4, 5, 6. N дорівнює 6. K починаємо обходити звідси. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ще раз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. К дорівнює 13. Значить, площа цієї фігури, якби ми знали S1, обчислювалась би за формулою. S дорівнює S1 помножити на 6 плюс К у нас 13, половинка від 13, 1 друга помножити на 13 – це 6,5. Виходить 6 плюс половинка від 13 – це 6,5, 12,5. 12,5 S1. Ось. В нашому прикладі ситуація така. Ось так обчислюється площа фігури неправильної форми за допомогою палетки. А давайте ми з вами зараз пограємося з цією формулою таким чином. Я намалюю на папері трикутничок. Площу його ж ми вміємо розраховувати, і ми розрахуємо площу трикутника за формулою, а виміряємо за допомогою палетки, даємо крупний план. Ось аркуш паперу, вкритий клітинками. Ви знаєте розмір однієї клітинки? Пів сантиметра. Добре. Малюємо трикутничок. Ось такий. Раз. Два. Три.
І тепер в нас S1 дорівнює пів сантиметра на пів сантиметра. Це буде скільки? 0,25 квадратного сантиметра. 0,25 сантиметра квадратного. А тепер заштриховуємо повністю закриті клітинки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Отже, N дорівнює 21. Тепер К. Ставимо крапки у неповністю закриті клітинки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9, 10, 11, 12. Отже, К дорівнює 12. S. Я отут знизу напишу. S дорівнює 0,25 сантиметра квадратного помножити на 21 плюс К дорівнює 12, отже 12 навпіл. Дорівнює 0,25 сантиметра квадратного, а тут 21 плюс плюс 6 – 27. Дорівнює. Беремо калькулятор та рахуємо за цією формулою. 0,25 помножити на 27. 0,25 помножити на 27. Виходить 6,75 квадратного сантиметра. 6,75. 6,75 сантиметра квадратного. Що ми зараз зробили? Ми виміряли площу. А тепер давайте її розрахуємо. Чому дорівнює основа? Оце А. В сантиметрах раз, два, три, чотири з половиною. А дорівнює 4,5 сантиметра. Далі висота H 1, 2, 3 сантиметра. H дорівнює 3 сантиметрам. За формулою площі трикутника ми зараз розрахуємо площу. S дорівнює 1 друга добутку основи 4,5 на висоту сантиметра на висоту 3 сантиметра дорівнює.
Одна друга – це 0,5, множимо на довжину основи 4,5, множимо зараз так 0,5 помножити на 4,5, помножити на висоту на 3, дорівнює 6,75. Все вийшло. Сантиметра квадратного. Ось так методом палетки можна визначати площу будь-якої плоскої фігури. Урок закінчено. Відпочивайте.